Доброго ранку, любі малята! Мене звуть Валентина Миколаївна. Я вихователь у дитячому садку номер 36. Сьогодні у нас буде незвичне заняття. Ми будемо маленькими чарівниками. Але спочатку послухайте загадку. Уважно слухайте. Буває хмаркою вона, сніжинкою бува, рідка буває і тверда. Звичайно, це вода. Ой, які ви молодці! Це вода. Звичайна вода – це водичка, яку ми п'ємо. Вона обов'язково нам потрібна. Гарячою водою, ось вона, гаряча вода, ми заварюємо чай. Діткам не можна чіпати цю гарячу воду. А чому? Тому що можна опектися. Будьте, дітки, уважні. Так, а якою же ще буває водичка? А що ж це в мене таке? Ой, давайте порозглянемо. Так. Ой, дітки, що це? Та це ж лід. Ви бачите, в мене руки теплі, і він починає водичку пускати. Це теж замерзла вода від морозу, того що зараз зима. Бачите, який він? Холодний лід, холодний. Ще можна назвати лід кригою. Так, молодці. А ще, дітки, вода буває отакою. А що ж це таке? Скажіть, будь ласка. Вірно, вірно, це сніжок. А коли буває сніжок? Взимку, коли холодно. А коли сонечко припікає, сніжок розтає і перетворюється у воду. Так. І ще водичка буває ось такою. Теж взимку. Що ж це таке, дітки? Вірно, це сніжинки. Молодці. Так. А це що таке? А це бурульки. Вони висять під дахами, і тому треба бути всім обережними, не ходити взимку під дахами, щоб бурулька не впала. Це теж замерзла вода. Коли припікає сонечко, з бурульок капає водичка. Так, молодці. А зараз пограємо в